Яна вийшла на балкон і сперлася руками на холодні металеві поручні. Вона повільно перевела погляд вниз. Під її вікнами знову розгорталася та сама щоденна картина. Нічого не змінювалося. Ті ж самі люди, ті ж самі рухи, той самий шум ранкового міста. Молода пара з дитячим візочком вийшла з під'їзду. Жінка зупинилася біля дверей, а чоловік нахилився і швидко поцілував її в щоку, перш ніж піти в напрямку зупинки громадського транспорту. Він навіть не обернувся, вона провела його поглядом, трохи постояла і, зітхнувши, вирушила в протилежний бік. Так відбувалося щоранку, ніби за розкладом. На лавці біля під'їзду вже зручно вмостилися дві бабусі. Вони жваво обговорювали щось, то сміючись, то обурюючись. Очевидно, розмова стосувалася когось із мешканців будинку, бо вони поглядали в різні боки, ніби шукаючи підтвердження своїм словам. Яна знала, що вони просидять тут майже до обіду, розмовляючи без упину. По двору пробігли діти. Одні поспішали до школи, інші, менші, міцно трималися за руки своїх батьків, які вели їх до дитячого садка. Дзвінкі голоси луною розливалися в ранковому повітрі, ще свіжому та прохолодному. Кожен день тут був однаковим. Однакові обличчя, однакові рухи, однакові маршрути. Час здавався зупиненим у цьому маленькому просторі між будинками. Яна відірвалася від перил і зробила крок назад. У голові паморочилося, і їй довелося опуститися в плетене крісло, що стояло в кутку балкона. Вона заплющила очі і глибоко вдихнула. Тут, на відкритому повітрі, ще було легко дихати, але вона знала, що вже за годину сонце нагріє асфальт і місто накриє липка задуха. «Ти знову на балконі стерчиш? Могла б і сніданок мені приготувати», – раптом почувся невдоволений голос чоловіка. Яна ледь стримала зітхання. Сніданок був вже давно готовий і стояв на кухонному столі, але чоловік, як завжди, спершу висловлював своє незадоволення, а вже потім перевіряв реальний стан речей. Вона чула, як він пройшов на кухню, почувся дзенькіт посуду. Вибачень не було, як і очікувалося. Лише незадоволене бурчання, яке супроводжувало кожен його ранок. Яна не здивувалася, вона звикла до цього, до його постійної дратівливості, до його манери говорити в наказовому тоні, але сьогодні їй було зовсім зле, і сил терпіти зайві докори просто не залишилося. Жінка не хотіла починати суперечку і не хотіла відповідати. Вона просто заплющила очі і залишилася сидіти в кріслі, намагаючись зібратися з силами. Але чоловік, схоже, все ж таки прагнув зачепити її, аби викликати хоч якусь емоцію, і рушив на балкон. Він зупинився в дверному прорізі, недбало спершись плечем об одвірок, і холодним байдужим голосом кинув: «Ти не втомилася тут сидіти? Якщо тобі знову погано, може, варто нарешті сходити до лікаря? Дитячий садок якийсь влаштовуєш. Ну все, я пішов».
Він швидко переодягнувся, взяв ключі та вийшов, голосно грюкнувши дверима. Яна не стала навіть підходити до перил, щоб подивитися, як він залишає під'їзд. У цьому більше не було сенсу. Вона знала, що їхній шлюб вже давно був приречений. Знала, що в нього є інша і що будь-якої миті він може подати на розлучення. А колись все було так добре. Знайомство, прогулянки, довгі розмови, романтика, потім весілля, спільне життя. І все це здавалося початком щасливої історії. Але з часом її чоловік змінився, став ніби зовсім іншою людиною. Його ставлення до неї різко змінилося в негативну сторону. Він почав поводитися грубо, байдуже, часом ніби спеціально влаштовував скандали, знаходячи причини в будь-яких дрібницях. Міг демонстративно піти з дому пізно ввечері, навіть не пояснивши, куди і навіщо. Спочатку Яна намагалася розібратися, поговорити, з'ясувати причини такої поведінки. Вона засмучувалася, шукала вину в собі, намагалася щось змінити, але потім прийшло розчарування, а згодом повна байдужість. Жінка просто перестала реагувати. Її мовчання лише ще більше дратувало чоловіка, але що вона могла вдіяти? Це був його вибір, і вона не могла його змінити. Яна не розуміла, за що він так із нею. Вона не зробила йому нічого поганого. Можливо, вона нагадувала йому когось зі старого життя? Чи, може, він просто хотів покарати її за щось, що існувало лише в його голові? Його дратувало буквально все – її голос, її мовчання, присутність її в квартирі. Здавалося, що він сприймає її як непрохану гостю у власному домі, хоча колись це житло вони облаштовували разом. Час минав, новобудова завмерла в тиші, мешканці розійшлися хто куди – на роботу, у школи, дитячі садки. Яна повернулася до роботи, розкрила ноутбук, відкрила потрібну програму та занурилася у справи. День мав бути звичайним, таким же, як всі інші. Але з кожною годиною її самопочуття невпинно погіршувалося. Головний біль ставав сильнішим, перед очима все частіше миготіли темні плями, а нудота лише наростала. Відчуваючи, що більше не може терпіти, жінка викликала таксі. Дорога до лікарні здавалася нескінченною. Її хитало, очі заплющувалися самі по собі, світ навколо розпливався. Водій, явно нервуючи, раз у раз кидав на неї погляди через дзеркало заднього виду. Він вже двічі пошкодував, що прийняв цей виклик. Вид у пасажирки був далеко не найкращий, і він побоювався, що вона знепритомніє прямо в салоні. Нарешті машина зупинилася біля лікарні. Яна, зібравши останні сили, відчинила двері й, тримаючись за поручень, повільно вибралася назовні. Вона зробила кілька невпевнених кроків і зайшла всередину, але сил дійти до стійки реєстрації вже не залишалося.
Її ноги підкосилися, і вона важко опустилася на найближчий стілець. Недалеко стояли дві медсестри біля автомата із закусками. Одна з них, помітивши, як бліда жінка ледь тримається на ногах, швидко підійшла до неї. «Вам погано?» – запитала вона, нахиляючись і уважно вдивляючись в обличчя Яни. Не чекаючи відповіді, вона жестом покликала колегу, і разом вони підвели Яну під руки, допомагаючи їй дійти до стійки реєстрації. Їй подали склянку холодної води, і вона зробила кілька маленьких ковтків, намагаючись заспокоїти паморочення. Не дивно, що вам стало зле. Ви тільки подивіться, яка задуха на вулиці, обурено промовила медсестра, звертаючись більше до колеги, ніж до самої Яни. А ще ці таксисти беруть купу грошей, а кондиціонер увімкнути не можуть. Яна відчула, що трохи оговталася і, спираючись на стійку, підвелася. Вона вирішила самостійно дійти до кабінету лікаря, аби не привертати зайвої уваги. На щастя, довго чекати не довелося. У приватній клініці в таку спеку охочих до вузьких спеціалістів було небагато, і її прийняли майже одразу. Лікар уважно оглянув Яну і сказав: «Лягайте на кушетку». Жінка нерішуче виконала вказівку, спостерігаючи, як лікар увімкнув апарат, наніс прохолодний гель на її живіт і взяв датчик. Від дотику холодної речовини по шкірі пробігли мурашки, але вона навіть не здригнулася. Думки плуталися, тривога наростала. Раптом лікар повернув монітор у її бік. Його губи розтяглися в усмішці. «Вітаю, ви вагітні», – промовив він доброзичливим голосом. «На цей момент все добре. Малюка розвивається нормально, але у вас значна недовага, потрібно переглянути раціон». Яна не реагувала. Вона ніби провалилася в безодню власних думок. Світ навколо став розмитим, чужим, а слова лікаря тонули у внутрішньому шумі. Вона не могла відповісти. Відчуття було таким, ніби всередині неї щось вибухнуло, розторощивши всі попередні уявлення про її майбутнє. Лікар, не помічаючи її стану, продовжував. «Завтра здасте аналізи, потім одразу заходьте до мене, без черги. Подивимося, що можна призначити з препаратів. І ще одне, в таку спеку обов'язково пийте більше води і по можливості уникайте виходів на вулицю». Його голос був теплим, майже підбадьорливим, ніби сама новина мала ощасливити її. Але Яна не могла відчути жодної радості. Вона лише дивилася в одну точку, намагаючись хоч якось осмислити почуте. Її губи ледь ворухнулися, і тихий, майже невиразний голос зірвався з її вуст. «Я не знаю, чи залишати дитину. Я завжди мріяла стати мамою, але мій чоловік...» Лікар підняв руку, ніби зупиняючи її сумніви щодо того, як вони вирвуться назовні.
«Послухайте мене уважно», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. «За двадцять років роботи я зустрічав чимало жінок, які вагалися. І знаєте що? Сам сумнів не є страшним, але він забирає у вас найцінніше – час. Я скажу вам ось що. Забудьте на хвилину про чоловіка, батьків та родичів. Подумайте лише про себе. Чи зможете ви самостійно утримувати і ростити дитину? Якщо відповідь так, не вагайтеся. Повірте мені, ви ніколи не пошкодуєте про цей вибір». Він м'яко усміхнувся, даючи їй можливість обміркувати почуте. Жінки набагато сильніші, ніж нам твердять з екранів телевізорів. І якщо жінка сама може виростити дитину, то для неї взагалі нездійсненних завдань немає. Яна вийшла з кабінету, ледь усвідомлюючи, що відбувається навколо. Її думки були розрізненими, а голова немов наповнена ватою. Вона дивилася на блакитні стіни коридору, і її починало нудити. Жінка відчувала, що їй потрібно вийти на свіже повітря. Яна ступила за поріг лікарні і машинально стиснула в руках папери, знімки У З Д, якісь списки. Вона навіть не вчитувалася в них. Її думки застрягли на одній єдиній фразі, яку промовив лікар: «Ви вагітні». Жінка опустилася на лавку неподалік входу і просто сиділа, намагаючись впоратися з виром почуттів. Її свідомість прокручувала слова лікаря знову і знову. Чи справді варто залишити дитину лише тому, що вона зможе її утримувати? Чи це правильне рішення? Вона працювала вдома, могла самостійно розподіляти час і доглядати за малюком. Навіть якщо буде важко, у неї були певні накопичення, які могли дати їй запас часу на адаптацію. Але ж це не просто робочий графік чи фінанси. Це нове життя, повністю залежне від неї. І хоча її розум ще вагався, десь в глибині душі вона вже знала відповідь. Вона хотіла цю дитину, вона мріяла стати мамою. Не бажаючи викликати таксі через погане самопочуття, Яна вирішила йти додому пішки. Вона обирала маршрут через парки та сквери, тіні дерев у дворах, аби сховатися від сонця. Повільно крокуючи, вона все більше усвідомлювала, що всередині неї б'ється крихітне серце. Всередині неї зародилося життя. Ця думка була водночас лякаючою і чарівною. Чоловік мав би вже повернутися додому. Він знав, що вона буде в лікарні до четвертої, але Яна звільнилася на дві години раніше. Навіть попри неспішну прогулянку, вона прийде додому значно раніше, ніж очікував чоловік. Думки не давали їй спокою. Як він відреагує на новину? Чи буде хоч крапля радості в його очах? Чи, може, він зустріне її звичною байдужістю чи навіть роздратуванням? Надія на нормальне ставлення згасла давно, а зараз, коли ситуація ускладнилася, Яна вже не чекала від нього підтримки.
Жінка піднялася сходами, відкрила двері у квартиру і одразу відчула щось не те. У повітрі витав різкий, незнайомий аромат дорогих парфумів, що не належали їй. Серце стиснулося. Потім вона почула метушню, чиїсь приглушені голоси. Коли вона увійшла до спальні, то побачила двох людей, які поспіхом одягалися. У кімнаті витала напружена тиша. Яна дивилася на них і відчувала, як щось всередині неї наче обірвалося. Їй не було боляче, бо вона знала, що це станеться. Вона очікувала цього моменту, хоча, можливо, десь в глибині душі сподівалася, що помиляється. Вона повільно простягнула Сергію папери, що стискала в руках. «Я вагітна», – сказала вона тихо. Її голос ледь тремтів, а очі заповнилися слізьми, які вона відчайдушно намагалася стримати. Сергій взяв папери, глянув на них, ніби перед ним був якийсь незрозумілий документ. Очевидно, він не одразу усвідомив, що це означає. «Я зрозумів», – пробурмотів він невиразно. Його очі все ще ковзали по знімках У З Д. Він підняв голову і подивився на дружину. У погляді не було ні радості, ні хвилювання, тільки байдужість, змішана з роздратуванням. «Ти повинна її перервати», – промовив він без тіні сумніву. «Ти ж сама не впораєшся. А я...» Загалом... «Він залишається зі мною», – перебила його дівчина, схрещуючи руки на грудях. Її голос дзвенів самовпевненістю, а на обличчі з'явилася презирлива посмішка. «Так що давай, збирай свої речі і йди звідси. Вагітна ти чи ні, мені байдуже». Яна повільно перевела погляд на неї, вона спокійно посміхнулася. «Ні, це ви обоє забирайтеся звідси. Квартира належить мені». Ця квартира дійсно була її власністю. Вона дісталася у спадок від батька три роки тому. Вона помітила, як дівчина здивовано подивилася на Сергія. Яна усвідомила. Він брехав їй, мабуть, розповідав казки про те, що це його житло. Андрій кинув на дівчину нервовий погляд, а потім похмуро зітхнув. Він не став сперечатися. Швидко зібрав свої речі, згрібаючи їх у валізу, бурмочучи собі під ніс. «Ти нічого не розумієш. Я не буду брати на себе цю дитину. Одна ти не впораєшся. Ти ж баба, куди тобі без мужика лізти? Я давно з нею. Це було неминуче. Подивися на себе, шкіра та кістки». Яна не відповіла. Вона просто стояла і дивилася, як він нервово закидає у сумку останні речі, як намагається уникнути її погляду. Нарешті він закрив валізу, кивнув дівчині, і вони разом вийшли за двері. Квартира наповнилася тишею. Яна довго стояла посеред кімнати, все ще стискаючи в руках знімки У З Д. Вона прислухалася до цієї тиші і раптом зрозуміла. Їй не було страшно, вона не відчувала втрати, вона була вільна.
Наступного ж дня вони подали на розлучення і за місяць виявилися вільними одне від одного. Яна залишилася одна з дитиною, розуміючи, що в неї взагалі немає нікого, хто міг би їй допомогти, але вона вирішила не здаватися. Поки могла працювати, працювала, відкладала, збирала, купувала речі. Коли вона народила, то перші два місяці тільки й робила, що дякувала собі за те, що змогла стільки накопичити, бо працювати в цей час було неможливо. Час минав, малюк ріс здоровим хлопчиком. Жінка відкрила офіс, найняла співробітників і могла більше не працювати. Яна була задоволена тим, що може так багато часу проводити з сином. Вона не здалася і залишила дитину, і лікар мав рацію. Навіть у найважчі моменти вона не пошкодувала про прийняте рішення. Минуло чотири роки. Яна сиділа на лавці, тримаючи в руках електронну книгу. Вона не могла зосередитися на читанні, дивлячись на те, як її син грається на галасливому дитячому майданчику. Чоловік підійшов до неї ззаду і поклав важкі долоні на плечі. Він нахилився і поцілував її у волосся, а потім сів поруч, і вона тут же пригорнулася до його плеча. «Тату, привіт!» – вигукнув хлопчик, розмахуючи руками. Він побіг до батька, і той підхопив його і підняв у повітря, як літак. Хлопчик розсміявся, він знову відволікся і побіг грати з іншими дітьми. Чоловік повернувся до дружини і обійняв її. Їхня пара буквально випромінювала любов та ніжність одне до одного. Але там, на протилежному боці майданчика, була зовсім інша картина. Тучна жінка з пурпуровими щоками кричала на худорлявого висохлого чоловіка. Вона тут же перемикалася і кричала на маленьку дівчинку, тримаючи в руках немовля. Яна впізнала цю пару. Навіть зараз у цьому розпухлому обличчі вона впізнавала ту саму дівчину, до якої колись пішов її чоловік. А ось і він, поруч із нею, вислуховує чергову істерику, як колись вислуховувала від нього Яна. Сергій підняв очі і побачив Яну. Він був приголомшений тим, що побачив. Гарна жінка поруч із таким уважним, гарним чоловіком. Щасливий малюк щоразу підбігав до батьків. Вони буквально випромінювали щастя та любов. Він не вірив своїм очам, що Яна витримала все, народила і не зламалася. Він подивився на дружину, яка давно втратила привабливість, і з тугою знову перевів погляд на Яну. Вона сиділа в обіймах люблячого чоловіка і розмовляла із сином. Той сміявся, простягаючи їй якусь гілочку. «Мама, а ми в аквапарк підемо?» – запитав хлопчик, звертаючись до матері. «Та хоч зараз. Давайте і справді поїдемо додому, візьмемо купальники і вирушимо в аквапарк», – запропонувала Яна, і хлопчик захоплено підтримав її ідею. Щасливе сімейство зникло.
Сергій бачив, як вони сідають у дорогу машину і віддаляються геть від дитячого майданчика. А він так і стояв, вислуховуючи чергову тираду дружини. Навіщо він кинув Яну? Чому вибрав цю мегеру? Він не знав відповідей на ці запитання. Тоді йому хотілося чогось новенького, свіжого, але згодом не раз жалкував, що розірвав стосунки із вродливою та поступливою Яною, вибравши цю дівчину. А тепер, коли в нього на шиї було двоє дітей, у батьківстві яких він сумнівався, він не міг і кроку ступити. Він сумував за минулим життям, але вже нічого не можна було вдіяти. Він не відривав погляду від того місця, де бачив Яну з чоловіком, а потім тихо сів на лавці позаду себе і опустив голову в долоні. Минуло стільки років, як він упустив свій єдиний шанс на щастя, і тепер це відчуття жалю ставало ще гострішим. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.